Всім привіт! Гарного чудового дня! Такого цікавенького сьогодні немає, просто покажу, куди що е, трішки просунулась. Е, і начебто небагато плела, але плела. Так, ну таке, так, це килимочок, це з цих робіт, яких я почала доплітати. Е, так, ось я просунулася синенькі квадратики і прямокутнички. Так, ну що я тут хочу? Я хочу е, е, іти, це ж в мене вже довжина є, то я хочу, щоб ми веселіше було просуватися отак по декілька синеньких, декілька чорненьких, опять знову декілька синеньких, тому що так рядочок тягнути е, дуже трішки, я вам скажу, нудноватенько так. Тому, щоб так було веселіше, тому буде отут е, уже йти пряма стіночка, так буде йти. Ну, вже на слідуючий раз вам покажу, як, як воно тут буде. Ну, край я буду обов'язково оплітати. Так, ну, поки оці тут, як я казала, три-чотири рядочки, так, то будуть, будуть довгенькі такі йти. Ну, там я буду, вже скажу вам, чи два-три, ну, бо я так прикинула просто поглядом, скільки мені потрібно там. І вже й забулася, скільки вам казала. Така пам'ять у мене дуже добра. Ну, все одно я тут буду вимірювати. Так що, так. Так, і що я хочу тепер показати ще, куди я продвинулась. А, ще хотіла що сказати, що я вже закінчую ось цим темнішим синім, і в мене вже далі е, синенький буде світліший колір. Так що в мене вже закінчується все. Цього такого кольору зараз поки немає. Ну, нічого. Буде також добре, гарно і красиво. Так, тепер, що хотіла ще. Сьогодні це все сплетіння з пакетів, так. Тепер ось тут, ось тут я просунулася. Так, це доріжка така, так. Ось тут я просунулась також декілька рядочків. Так, тут уже, бачите, вже в мене відрізняється трішки колір. Ну, нічого. Ну, що зробиш? <clears throat> А переплітати і робити, щоб воно було в... Ну, це дуже ж великий шмат роботи, щоб можна було так е- і вираховувати, щоб було такого кольору, потім такого, щоб це було все в ідеалі. Е- тому, тому не в ідеалі. Тому так, як є. Так, це техніка ес два ес, тут просто по діагоналі квадратиками, але і тут ідуть стовпчики з одним накидом. Так, Це техніка С два С. Так, тут плету. Так, і як. Е, так, тут, дивіться, тут я нічого не робила, це накидочка, так? Е, але чому її показую? Тому що таке я розпочала, е, на цю сторону, там ще не пообрізала, е, і заправити треба ниточку. Розпочала такий само, так, ще одна накидочка буде. Мені ж таки хотілося, але воно так і вийшло, як хотілося, що треба ще одну накидочку. Так, тому дивіться, тут чим вони відрізняються, серед, серединка синя, а тут серединка чорна. Ну і, звісно, вже пішли трошечки по-іншому візеруночок, але сказати так, щоб я чомусь думала, що воно буде трішки, геть якось буде сприйняття очима по-іншому. Майже однаково. Майже однаково йде далі, так що, ну, тільки просто від серединки і далі змінюються просто кольори, самі кольори. Ось так. Ну, все одно трішки, <laughs> трішки інше буде. Я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Пам'ятайте про це. Люблю вас. Дякую, що ви є. Вам причудового настрою, бережіть себе, любіть себе і відкривайтесь любов'ю до Бога. І пока-пока.